Більше обстрілів, кращі умови переговорів. Саміт на Алясці підтвердив думку Путіна, що загострення війни з Україною та подальша ескалація – це найкращий спосіб змусити Київ пристати на забаганки Москви. Принаймні, про це йдеться у новій статті агенції Bloomberg, яка посилається на власні джерела у Кремлі. Росія вірить, що Дональд Трамп не посилить захист України. Ба більше, саме після зустрічі з президентом США Путін переконаний, що Трамп взагалі не хоче втручатися у хід війни.
Вон, блядь, все взрывается, вон, блядь, выход. Это жесть. Все, мы заблокированы, из дома не можем выйти, блин, это жесть.
Як підтвердження думок західних медіа, чергова атака на мирні міста України. Палає цивільна інфраструктура. На Софіївській Борщагівці, що біля Києва, через наліт дронів горять приватні автівки на подвір'ї. Очевидиця атаки Юлія, яка три роки тому переїхала сюди зі Сіверськодонецька. На Луганщині вона за родиною вже потрапляла під ворожі атаки. Тепер це сталося знову.
Ну, було чутно, як все ближче, ближче ці шахед приближається, зрозуміло, що летить кудись, кудись на нас. Ну, дуже, дуже з дитиною спугались. Це вдруге, коли в мій дом попадає шахед, до цього в мене попадав град, у мене дитина не спала півроку. Це для мене була дуже проблема. Зараз теж я, я не можу заспокоїтись досі. Отакое не, не, не повинно траплятися в двадцять першому. Ми всі люди, да? Ну, домовляйтесь, будь ласка, сідайте за стіл переговорів і, ну.
Переговорів на умовах Кремля не буде. Президент України поспілкувався із медіа на зустрічі, на яку не запросили П'ятий канал. Зеленський наголосив, що країна потребує гарантій безпеки від союзників ще до завершення війни. Адже можливо, що з Москвою ніхто не підпише умовну мирну угоду. Було б достатньо і припинення вогню, міркує глава держави. Але що саме може статися далі, президент теж не прогнозує. Так само складно прогнозувати, що буде із розширенням російських атак за межі України. Військові експерти констатують, масована ракетна атака у ніч на двадцяте вересня цілком могла зачепити і сусідні держави.
Так, я не виключаю такої версії подій, причому зауважу інтенсивний удар по території України, в тому числі з використанням крилатих і балістичних ракет, яка приходиться на момент чергової провокації Російської Федерації в повітряному просторі країн НАТО. Російська Федерація вчергове пішла на ескалацію напруженості в моменті нанесення ударів не тільки по території України, але й відповідно фактично зондуючи вже реакцію П П О країн НАТО в моменті порушення повітряного простору Але не безпілотниками, а вже літаками.
Йдеться про подвійну провокацію, до якої росіяни вдалися у п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня. Три російських винищувачі Міг тридцять один залетіли у повітряний простір Естонії і пробули там дванадцять хвилин. Росіяни переконують, нібито ніякого порушення не було, а літаки виконували плановий політ. Міноборони Естонії натомість демонструє карту польоту російських літаків, яка свідчить про протилежне. Водночас ще два літаки пролетіли на наднизькій висоті над польською буровою платформою Петробалтік у Балтійському морі. На російські провокації встиг відреагувати і президент США. Утім, як завжди, уникнув чітких заяв.
Сьогодні російські літаки увійшли в повітряний простір Естонії на дванадцять хвилин. Чи вважаєте ви це загрозою для НАТО? Що ж, мені доведеться це перевірити.
Well, I'm gonna have to look at it. They're gonna be briefing me in a short while, so I'll let you know about it tonight or tomorrow.
Незабаром вони проінформують мене, тож я повідомлю вам про це ввечері чи завтра. Загалом, що ви про це думаєте?
Well, I don't love it. I don't love it. I don't like when that happens.
Ну, мені це не подобається. Мені не подобається, коли таке трапляється.
It could be big trouble. Love it. I don't like when that happens.
Це може бути великою проблемою, але я повідомлю вам пізніше.
It could be big trouble. But I'll let you know later. They're gonna brief me in about an hour.
Мені скоро нададуть інформацію.
Немає ані інформації, ані польотів. Така ситуація у низці європейських аеропортів. Але їх зупинила не ворожа бойова авіація, а потужна кібератака. Під ударом, зокрема, були летовища у Великій Британії, Бельгії та Німеччині. Через втручання в систему автоматизації більшість рейсів скасували чи затримали. Подорожувальники або ж терпляче чекають на відновлення роботи, або ж нарікають на кричущу несправедливість. Звісно, це ще невелика війна у Європі, але ймовірні реакції на неї можна передбачити вже зараз.
Ja, ist natürlich traurig, aber wir sind ja nicht die Einzigen, die wir gehört haben.
Так, звичайно, це сумно, але ми не єдині.
Das ist ja überall jetzt so, ne?
Зараз так скрізь, ну майже скрізь.
Also weitläufig überall.
Я прибула до аеропорту приблизно о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин ранку, і ні, нам нічого не сказали, крім того, що виникла технічна несправність. Звичайно, в інтернеті можна прочитати, що це, ймовірно, була кібератака, і зараз ми чекаємо, що буде далі.
Я вважаю, що організовувати подібне в принципі неправильно. По-перше, це втягує невинних людей у проблеми. Тому, на мій погляд, це незрозуміло. І я не можу цього зрозуміти. Я не можу зрозуміти, чому хтось робить подібне. І я також не розумію, чому, зважаючи на сучасні технології, немає можливості від цього захиститися.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Куп'янський напрямок. Росіяни намагаються атакувати позиції українських підрозділів у бік Мирного, але безрезультатно, повідомили у Генштабі Зе Ес У. Крім того, ворожі сили сунуть на Куп'янськ. Ситуація на напрямку складна, але українські військові продовжують працювати по окупантах. Ті намагаються наслідувати тактику сил оборони, програють в якості, але переважають за кількістю ресурсів.
За словами українських захисників, нині найбільше від ворожих дронів потерпає логістика. Що потрібно для ефективної боротьби з окупантами, далі у сюжеті.
Вони постійно, постійно туди підвозять свої резерви, постійно туди намагаються прорватися в великі міста, зайняти позиції.
Денис розповідає про один із найгарячіших напрямків – Куп'янський. Називає ситуацію важкою, але контрольованою. До війська він долучився трохи більше року тому. Служить у сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді. За словами бійця, одна з тактик росіян – наслідування. Вони копіюють методи сил оборони, втім, переважають за кількістю ресурсів.
Ворожа сторона постійно, постійно намагається копіювати. Ми загалом перші во всьому. Ми намагаємось і в безпілотних системах. Так, перші застосовуємо всякі штучки, всякі нові інноваційні технології. Вони за нами спостерігають, намагаються все копіювати, але у них, у них виходить, але трохи гірше, ніж у нас. Вони постійно, постійно, у них якби вони беруть кількістю. У них трохи більше бюджети, трохи більше людей, трохи більше ресурс, так би мовити, мобілізаційний.
Протягом місяця ситуація загострилася і на сіверському відтинку. Ворог прицільно взявся за логістику, розповідають військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спалено чимало машин, є втрати серед особового складу. Окупанти атакують безпілотниками, зокрема використовують дрони на оптоволокні і так звані дрони-ждуни.
Тобто які перебувають в режимі очікування, піднімаються і уражають ціль. Очевидно, що для нас це також є проблемою. Дуже багато транспортних засобів було знищено противником, бо логістика на передову – це треба забрати пораненого, завести бійця, відвести в район відведення, привезти Б К, дрони, продукти харчування, воду. Противник, розуміючи, що йому складно вдається прорвати лінію оборони Збройних сил України, в тому числі нашої десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», почав активно працювати, відпрацьовувати саме логістику.
Рятує життя в таких умовах броньована техніка, зокрема медичний евакуаційний автомобіль, який захисникам передали волонтери. Завдяки РЕБу захисники матимуть шанс на безпечний порятунок.
Три медиваки броньовані, які кожен тиждень будуть рятувати життя наших воїнів. Українці важливі, і тому ми передаємо ескаватор. Українці важливі, і тому ми передаємо РЕБ. Українці важливі, і тому ми передаємо детектори. Українці вміють бити ворога, і тому ми передаємо зброю, еф пі ві, оптоволокно, розвідувальні і багато-багато іншого. От ми маємо бути єдині і викинути тих, хто намагається атакувати нашу єдність.
Захищатиме військових від ворожих пташок і аспірин. Це аналізатор дронів. Виявляє російську загрозу на відстані до двох тисяч метрів. У підрозділі «Барні» кажуть, раніше такої потреби не було. Ситуація змінилася за лічені тижні.
Використовуємо її Там, де проживаємо, і їдемо на позиції, тому що зараз дуже тяжко стало. Дрони зараз повсюду літають, і це дає шанс просто вижити. Коли приближається дрон, аналізатор показує нам, ми тоді укриття чи з машин вискакуємо. А цей аспірин, він бачить дрона до двох кілометрів. Тому є шанс утекти, сховатися і так далі.
Благодійний фонд Петра Порошенка разом зі справою громад цього разу передали захисникам техніку на понад один мільйон доларів. Поїздка на Харківщину стала сто п'ятдесятою допомогою від початку Великої війни. Софія Фесік, П'ятий канал.
Війна застала його студентом. Ще не отримавши диплом магістра, кропивничанин Фарид Лівченко мобілізувався до війська. У свої двадцять три роки воїн очолив одне із бойових відділень і вирушив у Донецьку область під Новомихайлівку, де разом із підрозділом понад рік тримав оборону. Торік, десятого лютого, військовослужбовець прийняв свій останній бій. Історію воїна розповість Володимир Іванченко.
Я не прала її, пахне, пахне війною.
Пані Жанна притискає фліску, яку носив її син Фарид. Із тканини дотепер не вивітрився запах окопів та відстріляних гільз. Піксель, нагороди, десятки роздрукованих світлин – все це нагадує матері про сина. Його кімнату Жанна перетворила на маленький музей. Жінка поховала сина у травні.
Це прапор, яким була накрита труна, він був поховали його закритого. Це також з його речами повернули його навушники. Це я їх заряджаю і кладу йому.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Фарид навчався на магістра міжнародного публічного права. Отримавши диплом, влаштувався на роботу в Кропивницьку райдержадміністрацію. Мама вважала, в майбутньому син стане професійним дипломатом. Проте сам Фарид чітко розумів, захищати Україну доведеться не словами, а зі зброєю.
І він, як держслужбовець, мав би не йти, але він пішов. Ну, в них же є, ну, бронюють держслужбовці, все. Але він сказав, що я не, я не буду ховатися, піду.
Взимку двадцять третього року десантно-штурмові війська потребували підсилення. З навчального центру Фарида розподілили до сімдесят дев'ятої Таврійської бригади, де відразу призначили командиром відділення. Підрозділ Фарида зупиняв російську армію на Новомихайлівському напрямку.
Тобто ти спочатку дивишся на місцевість, да, провів рекогносцировку, взяв з собою командирів відділення, розташував, показав їм, де, що, які у них там приблизні сектори.
Жанна розповідає, Фарид дбав про кожного свого бійця та разом з усіма виходив на завдання. Побратими поважали та цінували воїна за його людяність, тому прозвали Бача – друг.
Сергійович, ви лев. Ви лев. Ви реально командир мій. Я дуже надіюся, що так воно і буде.
Жанна зізнається, побачити сина через відеозв'язок, коли він був на фронті, для неї було щастям. Говорили нечасто. Ще рідше Фарид приїжджав додому у відпустку. Остання зустріч із сином досі перед очима в мами.
першого лютого я повезла, двадцять четвертого року я повезла йому туди машину в Курахово, в Донецьку область. Його відпустили на день. Він забрав машину, побув зі мною. Я навіть не знала, що через десять днів моя дитина загине. Він такий був втомлений тоді. Каже, я бачу, як ти це все переносиш, каже, і я за себе не боюся. Я так боюся за тебе, він мені казав.
десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року підрозділ під командуванням Фарида вийшов на бойове завдання. Проте командир уже не повернувся. Під обстрілами забрати тіло захисника побратими не зуміли. Жанна вірити у смерть сина відмовлялася. Понад рік жінка жила надією, що син вижив і зараз у полоні. Аж поки не отримала результати Д Н К, які підтвердили найжахливіше – Фарид загинув у бою.
Я так поняла, що вони попали в засідку, сховалися під танком чи під чим, що їх не було видно. І почали стріляти. Фарід йшов перший.
Нині жінка допомагає бригаді сина, збирає кошти на автівки та купує дрони, щоб помститися окупантам.
На дроні написала за Фаріда. Просто написала, хай мучить їх за
За зразкову службу військового нагородили відзнакою «Срібний хрест» та почесним знаком Д Ш В «Завжди перші». Нещодавно пані Жанна створила петицію, щоб Фариду присвоїли звання Герой України. Мати переконана, син на нього заслуговує. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.